В залежності від особливості людини, наскільки вона стала маломобільною, ну, бажано зробити трохи ширші дверні прийоми та прибрати, за можливістю прибрати пороги. Це чудово підходить для людей, котрі на крісло колісному або самостійно пересуваються з милицями. Великі дверні проєми, відсутність порожку, тобто крісло колісне, хоч за допомогою другої людини спокійно проїжджає, хоч людина самостійно може заїхати, не травмувавшись, оскільки людина береться за колеса, за цей ободок спеціальний для того, щоб рухатись самостійно, котра сидить. Через ширину дверей замалу вона може травмувати додатково через дверний косяк. З меблів в кімнаті для маломобільної ліжко бажано, щоб знаходилося. Особливістю цього ліжка є те, що воно багатофункціональне. В нас воно майже в базовій комплектації, але з додаткових це вже є захисні бильця, перила для того, щоб людина, котра лежить на ліжку, не впала, коли буде перевертатися або рухатись по ліжку, або за допомогою їх люди вижимаються та встають, щоб додаткова одиниця мобільності, скажімо так. Бувають такі моменти, коли рекомендації лікаря потребують, щоб людина знаходилась на напівсидячому або в сидячому стані. Це можливо зробити за допомогою цього ліжка, оскільки в нього регулюється нахил лежачого простору ліжка. Десь біля 20 найменувань додаткового обладнання є до цього ліжка. Воно може бути на колесах, тобто пересувним. На нього може доставлятись спеціальне приладдя для того, щоб людина могла самостійно підійматись, тобто спеціальна труба з трикутником, ручкою для того, щоб за неї підійматись. Різного роду приладдя для того, щоб витягувати людей, котрі після різних травм, переломи хребта, переломи стегна або інші моменти. Більшість родин викручуються, як то кажуть, чим можуть. Для того, щоб підняти людину, вони використовують подушки, різні подушки накладають або роблять з деревини щити або конструкції для того, щоб припідняти людину. Замість поручнів використовують скручені в валік простирадла або ті ж самі подушки, або також роблять якісь приладдя для звичайної кроваті в домашніх умовах. Якщо людина просто лежить, то ну, про ніяку реабілітацію або відновлення йти мови навіть і не може. Коли людина рухається, вона потрошку розробляє сустав. Все рухається, людина потрошку-потрошку відновлюється. Також це потрібно для нормального кровообігу в кінцівках та взагалі по організму людини. В залежності також від стану, людині може потрібен бути поряд стол, за яким людина може працювати, стілець, покласти речі, покласти щось, обладнання якесь. Тобто, в принципі, для людини, котра самостійно може пересуватися, але потребує реабілітації якоїсь, це кімната облаштована як потрібно. Для людей, котрі відносно мобільні, котрі використовують засоби індивідуальної мобільності, бажано, щоб були вільні проходи шириною приблизно метр, метр 50, щоб вони спокійно могли пройти від ліжка по кімнаті до дверей, по коридору. Тобто бажано, щоб ширина проходу була приблизно метр-півтора метри. В нас, ну, це майже, як то кажуть, ідеальні умови для розміщення людини в цій кімнаті, в нашому центрі. Ширина від ліжка до комоду або до столу тут приблизно, ну, трошки більше десь метр, метр 10. Тобто людина на кріслі колісному або на ходунках спокійно зможе пройти. Якщо людина відносно маломобільна, то вона може самостійно пересуватись з допомогою візочка, крісла колісного, ролерів, ходунків, милиць, будь-яких засобів індивідуальної мобільності. Вони повинні знаходитись на відстані витягнутої руки від ліжка, щоб людина самостійно могла їх лежить на ліжку, підтягає до себе і пересідає або встає за допомогою засобів мобільності. Також біля ліжка бажано, щоб знаходився ось такий стілець туалет, крісло туалет, щоб також людина самостійно його підтягнула і змогла скористатись ним. Це один, скажімо так, з бажано найважливіших предметів для людини, котра стала маломобільною, особливо для догляду за нею. Це крісло-туалет, стілець-туалет його ще можна називати. Його особливість в тому, що під низом встановлена спеціальна ємність, в котру людина може зробити свої справи, коли вона хоче. Тобто знімаємо, відкриваємо і потім назад це складаємо. Це потрібно для того, щоб людина, котра трохи може пересуватись на невеличкій відстані, щоб вона була більш вільною, тобто не залежала від інших. Біля ліжка, біля місця, де знаходиться ця людина, ставляться такі туалети. Єдине, що так, потрібно сторонню допомогу для того, щоб звільнити ємність, але все ж це краще, ніж через пів переміщення йти до санвузла. Людина розуміє, що вона не в памперсі вже знаходиться, вона самостійно може контролювати свої потреби Вона буде рухатись, і вона більш самостійна в плані незалежності. Тобто це також і психологічна частина реабілітації або відновлення, оскільки важко людям попросити допомоги в такій ситуації. Людина, в неї є своя гідність. В нашому випадку ми можемо використовувати ось такі ширми для проведення там певних операцій, маніпуляцій, та ж заміна підгузка або теж миття лежачої людини. Тобто ти закрив, зайві очі цього не бачать, людина, котра потребує догляду, вона трошки спокійна. В домашніх умовах це може бути якась шафа стояти, шафа перекривати, якась натягнута шторка, та будь-що, чим можна закритись. До речі, якщо ставити шафу, то можна поставити ліжко біля кроваті, підперти його шафою. Це додаткова можливість, додаткова фіксація, щоб людина ніде не впала. Бажано трошки відкривати вікно на провітрювання, щоб в приміщення заходило свіже повітря, оскільки людина тут мешкає, все одно є й певні запахи, певні моменти. Треба змінювати повітря в приміщенні в будь-якому випадку. Або це буде через відкриття вікна, або, як в нашому випадку, є спеціальні рекуператори, котрі надають змогу змінювати повітря без зміни температури. Прогулянки не кожен може осилити, оскільки різні стани здоров'я. Він може пересуватись по квартирі 3-5 метрів, потім йому потрібно відпочивати. Така людина на вулицю не зможе вийти. Тому потрібно відкривати вікна, відкривати балкони, щоб заходило свіже повітря, людина дихала. Але все одно потрібно дивитись, щоб не було протягів, оскільки ці люди більш схильні до захворювань, ніж звичайні, оскільки в них, ну, це грубо сказано, це тепличні умови. Тобто вони постійно знаходяться в одному мікрокліматі, коли відбувається якась зміна, для них це важко дається. Також, коли відкривається вікно, потрібно розуміти, якщо людина підійде до вікна і, не дай Бог, їй стане погано, щоб вона туди не випала. Так само і балкон. Тобто відкривати можна, але під контролем. На вулицю виходити також, ну, якщо людина в змозі виходити, виїжджати, вибиратись на вулицю, то лише під контролем когось, оскільки, на жаль, як це дивно не звучало, але після того, як людина довго знаходиться в приміщенні і виходить на вулицю, людині становиться погано від свіжого повітря. Через це потрібно людина, котра супроводжує, для того, щоб контролювати це.
З небезпечного, якщо людина повністю лежача або в неї проблеми з розладом психіки, бажано, щоб біля неї не було жодних небезпечних предметів, таких як розетки, вода, щось довге, важке, гостре, тобто будь-які небезпечні предмети, котрими вона собі може нанести шкоду. З меблів бажано, щоб всі меблі, котрі знаходяться в приміщенні, були відносно устойчиві. Ось як приклад, крісло, воно чудове, так, але чудове для звичайної людини. Не такі точки опори, як потрібно. Для звичайної людини це не критично, вона втримає баланс. Для людини, котра погано пересувається, це може бути проблема, вона може додатково завдати собі якоїсь шкоди. Для когось можна поставити біля ліжка електрочайник з кавою, чаєм. Тобто людина самостійно буде робити собі чай, каву, печиво їсти. Для неї це не буде небезпека, оскільки вона розуміє і контролює себе. Скажімо так, в неї лише проблеми, там, наприклад, з ногою. Через це вона не може дойти до кухні. Для когось це взагалі не можна робити, оскільки в них можуть бути психічні розлади в залежності від стану людини. А щодо медикаментів, так само, якщо людина самостійно, в здоровому глузді віддає собі звіт, що відбувається, біля неї можна залишати предмети, ліки. Якщо людина з психічними розладами, взагалі біля неї нічого не повинно бути. Навіть якщо скляні дверцята в шафах, в радянських старих, то або в сучасних, то потрібно їх або замінити, або чимось закрити, щоб не надала зайвого травмування. Для реабілітації людини потрібно, в залежності також від стану, щонайменше це ліжко, на котрому вона зможе робити мінімальні вправи, це з лежачого в напівсидячий стан переходити, підтягуватись на спеціальному, трикутник або ручка для підйому спеціальна над ліжком, котра фіксується, або віджиматись на руках, або еспандером качати, тобто в залежності від стану. Це мінімальне місце, котре потрібно для початку реабілітації людини. Після чого вже в залежності від рекомендації лікарів-реабілітологів потрібно вже буде більше місця. Це може бути цей метр біля ліжка, куди людина встає, поставити там якийсь спеціальний стул, стілець або якісь приладдя для початку, вже більш глибокої реабілітації людини. І вже далі, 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 там, на жаль, Іноді потрібні навіть великі площі, на котрих встановлені спеціальні тренажери для того, щоб людина починала ходити. Але це вже більш специфічне, більш дороговартісне обладнання, котре стоїть в спеціальних центрах. А для початку це ліжко і хоча б біля ліжка ще такий розмір вільного простору для роботи. Дивлячись на прогрес людини щодо реабілітації, відновлення рухомості, потрібно змінювати вже обстановку в кімнаті, тобто щось додавати, щось прибирати, щось звільняти.